Всім доброго дня! Готую швиденький і смачний салат з моркви, яєць і сиру. Потрібно три сирих морквини, триста грам твердого сиру, чотири відварених яйця, одна чайна ложечка цукру, чотири зубчики часнику, майонез і сіль за смаком. Моркву для салату натираю на терці для корейської моркви. До натертої моркви додаємо цукор, трошки солимо, додаємо натертий часник, все так перемішуємо і залишаємо на трошки, щоб морква постояла. Далі натираємо яйця на терці. Сир для салату теж натираємо. Далі додаю майонез і все вимішую. Такий виходить салат, простенький, з часником, дуже смачний. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!